Колись бабуся Стефанія варила борщі й пекла пиріжки, а тепер справжня зірка TikTok. Вона підписників має більше, ніж у городі бурячків. Щоранку виходить у прямий ефір і каже: «Доброго дня вам, любі мої! Їжте борщ, буде контент і здоров'я». Одного вечора онука Марічка каже: «Бабусю, ходімо в інтернет, там цікаво». Бабуся насторожилась. А туди в капцях можна чи треба перевзутися? І тільки вона це сказала, монітор засвітився, мов чарівне віконце, і бабуся обережно ступила в нього, немов у казку. Перед нею літають кольорові іконки, коти, сердечка й сторінки, що розквітають, як айстри. Ой, скільки тут людей, і всі з котиками, сміється бабуся. А кіт Барсик катається на мишці, мов на серфі, справжній інтернет-хвильовий спортсмен. Бабуся вирішує, а зроблю я свій канал, і створює профіль Баба Стефанія Офіціал. Знімає перше відео. Вітаю всіх у моєму борщ-контенті. Хто лайкне, тому миска щастя і вареник добра. Телефон підморгує, лайки літають, а бабуся Стефанія вже справжня зірка Wi-Fi світу. Бабуся виходить з ноутбука, витирає чоло, ех, сходила в інтернет. Марічка підбігає з телефоном. Дивіться, бабусю, мільйон переглядів. Бабуся усміхається лагідно й гордо. А казали мені старомодна, а я інфлюенсерка з душею.